Вітаю, церква! Сьогодні маю змогу ділитися з вами Словом Божим. І як ми вже помітили, ті, хто останніми часами систематично ходить на зібрання, ми багато говоримо про Духа Святого, про Трійцю, згадуємо свято Трійці і все, що і теми, які пов'язані з цим святом, теми, які пов'язані з подією Дня П'ятидесятниці, сходження Духа Святого на апостолів і утворення церкви. І сьогодні я хотів би більше поговорити про те, що коли, яке відношення до нас має Дух Святий і коли ми отримуємо Духа Святого. Ми бачимо з Писання так, що був День П'ятидесятниці, Дух Святий зійшов на апостолів, утворилась церква, зійшов і на інших людей. І також, але постає питання, яке відношення це має до нас, як Дух Святий зараз в нас працює і коли ми отримуємо, і чи взагалі отримуємо Духа Святого. І наскільки це важливо, і наскільки це потрібно для нас. Перший текст, який хочу прочитати, це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий текст. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий текст. «І я вблагаю Батька, і дасть вам іншого утішителя, щоб він був з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він з вами є і у вас житиме». То ми тут бачимо, що Христос обіцяє своїм учням, Він дає обіцянку їм, що е, я благаю Батька і, буд, і пошле він іншого утішителя. Тобто замість мене, по-іншому можна сказати, і замість мене буде у вас Дух Святий, е, і Він буде з вами повік. І далі він пояснює, які, в чому суть цього, для чого Дух Святий потрібен учням Христа. І перше, що ми, на що ми тут звертаємо увагу, хотів би звернути увагу, це те, що Христос, Він говорить, говорив до цього, і далі теж в цьому тексті буде говорити про те, що Він піде від учнів, але хай вони не сумують, хай вони знають, що Отець пошле йому утішителя, тобто Христос буде з ними перебувати, Бог буде з ними перебувати через Духа Святого далі. Тому що учні, я думаю, вони були збентежені тим, що як ми зараз йдемо за, за Ісусом Христом, за цим учителем, як далі буде після того, як Він піде, що нам далі робити. І Він їх, можна сказати, заспокоює також цими словами. Він каже, все буде добре, з вами буде Дух Святий, і через це з вами буду я, буде Отець, взагалі з вами буде Бог.
Добре, перше ми бачимо, це конкретна Христова обіцянка, що Дух Святий буде з його учнями, буде з віруючими. Друге, що він каже, що це Дух істини, або по-іншому Дух, який е, показує істину, виявляє істину. І він тут каже, що котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він з вами і бо він з вами є і у вас житиме. Далі ми конкретніше розглянемо, що означає, що світ не може його прийняти і яку істину він виявляє, Дух Святий. Але тут зараз ми бачимо, що Христос обіцяє це. Але постає питання, що Він обіцяє, і коли ця обіцянка збувається, коли віруючі отримують Духа Святого, коли Він починає цю роботу утішителя, або в інших перекладах ще перекладається слово як наставник або учитель. Насправді це два слова, це правильний переклад, тому що в оригіналі це слово перекладається як утішитель-наставник, так, через тире, утішитель-наставник. Тобто, що він наставляє нас, нагадує нам Євангелія, настав, дає нам зрозуміти істини, які утішають нас, які підбадьорюють нас. І далі, тобто перше бачимо його функції – це наставити, відкрити істину. Далі наступний текст, де Ісус ще більше говорить про те, для чого потрібен буде Дух Святий учням Христа. Івана, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий текст. Це наступний розділ. Івана, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий текст. А коли прийде Утішитель, котрого я пошлю вам від Батька, Дух істини, котрий від Батька приходить, він буде свідчити про мене. То тут особливу увагу хотів звернути, що на останні слова він тут додає і каже, що цей Дух Святий, Утішитель, він буде свідчити про Ісуса Христа. Тобто завдання Ісуса Христа – це завдання Духа Святого, це відкрити істину про Христа, відкрити істину про Христа нам, іншим людям і прославити Ісуса Христа. І двадцять сьомий текст наступний. А ви також будете свідчити, свідчити, тому що ви від початку зі мною. Тобто у вас буде Дух Святий, і ви також будете свідчити про мене. Тобто Дух Святий, видно, відкриває нам істину про Христа і допомагає нам відкрити цю істину іншим людям. Але все одно питання залишається, то коли ж, коли ж у нас з'являється Дух Святий, коли Він починає в нас працювати? І наступний текст дає нам на це відповідь. Якщо ми трошечки детальніше його розглянемо, цей текст – це Єфесянам, послання до Єфесян, перший розділ, тринадцятий, чотирнадцятий текст. Послання до Єфесян, перший розділ, тринадцятий, чотирнадцятий текст. У ньому також ви, зачувши слово істини, благовістя вашого порятунку і увірувавши в нього, закарбовані обіцяним Святим Духом.
І чотирнадцятий текст. Котрий є запорукою спадщини нашої для спокути спадку Його, на похвалу слави Його. Тобто ми бачимо, що як працює Дух Святий, що ми, почувши слово істини, почувши Євангелія, почувши благу звістку, тут в першому розділі Єфесяни, в перших декількох, в перших трьох розділах апостол Павло каже християнам, як працює порятунок, як працює Євангеліє, як працює спасіння, як ми спасаємось по вірі в Ісуса Христа і хто в цьому задіяний. І він тут каже, що в цьому задіяний Дух Святий. У ньому також ви, зачувши слово істини, тобто почули Євангеліє, почули звістку про Христа, про те, що Він помер за нас і воскрес, і ми через віру в Нього можемо мати це вічне спасіння. Благовістя вашого порятунку і увірувавши в Нього, тож як переводиться на нашу участь, що ми маємо повірити в це, закарбовані обіцяним Святим Духом. Тобто ми закарбовані Святим Духом, і тут слово «обіцяним» – це той обіцяний Святий Дух та обіцянка, про яку говорилося в Євангелії від Івана, в тому тексті, в який ми до цього читали, що Христос обіцяє своїм учням Духа Святого. І тут одна умова ставиться і в тому тексті про те, щоб отримати Духа Святого, це потрібно бути учнем Христа, потрібно вірити в Нього, і тоді ми будемо закарбовані обіцяним Святим Духом. Що означає слово «закарбовані», або в інших перекладах ще говориться «запечатані»? Е, такий приклад є, що ось у мене є паспорт, у мене ще такий старий є паспорт бумажний, і там е, написано, там задокументовано, що я являюсь громадянином України. І якщо я там кудись вийду за кордон, повернусь назад, то я можу тут перебувати, жити на основі того, що я громадянин цієї країни, громадянин України. У мене є певні права, обов'язки, відповідно. І так само тут, що закарбовані обіцяним Святим Духом, Дух Святий, як ставить в нас печать, він е, свідчить про те, що ми являємося громадянами Царства Небесного. Ті, хто вірували в Христа, Дух Святий оселяється в них і свідчить про те, що вони являються дітьми Божими, являються громадянами Божого Царства і будуть, і можуть бути в цьому царстві вічно, разом з Христом, і разом з Богом взагалі, з Отцем, Сином і Духом Святим. І далі він це підтверджує в чотирнадцятому тексті, котрий є запорукою спадщини вашої, що Дух Святий є запорукою, є гарантом нашого спасіння, спадщини вашої, тобто це вічного життя. Для спокути спадку Його на похвалу слави Його. І знову схожі слова на похвалу слави Його, слави Ісуса Христа. Схожі слова з Євангелієм від Івана, де теж говориться, що Дух Святий прийде, щоб прославити Христа і засвідчити про Христа. Тобто тут ми бачимо, що Дух Святий з'являється у християн взагалі в процесі каяття, в процесі визнання Христа Господом, коли ми чуємо благозвістку. І не тільки, Дух Святий ще працює для того, щоб ми могли її зрозуміти. Наступний текст, перше Коринфянам, дванадцятий розділ, третій текст.
А тому повідую вам, що ніхто з тих, що говорить Духом Божим, не вимовить анатема на Ісуса. І ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Тут особлива увага на другій половині цього вірша, на словах «і ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим». Тобто ми бачимо тут, що Дух Святий працює для того, щоб ми могли зрозуміти істину, щоб ми могли взагалі назвати Христа Господом. Здається, що тут може бути важкого? Це ж просто назвати Ісуса Христа Господом, визнати Його Господом. І тут уже, що назвати Його Господом просто, але прийняти і визнати Його Господарем свого життя, це вже не так просто, тому що в нас є наша гріховна природа, як ми читали в Євангелії від Івана, що котрого світ не може прийняти. Що світ просто не може прийняти Христа, не може прийняти Духа Святого, тому що ми по своїй гріховній, егоїстичній природі, ми не можемо самі визнати господство Бога над нами, володарювання Бога над нами. Суть гріхопадіння була в тому, що ми самі захотіли стати богами, і наша гріховна природа тягне нас до того, щоб ми були незалежні від Бога, щоб ми самі вирішували, як нам чинити, коли нам грішити, коли більше грішити, щоб ми самі це могли вирішувати. Ми самі хочемо вирішувати по нашій гріховній природі, що є істина, і не коритись Богові. Але саме суть в тому, що визнати Ісуса Господом, це визнати, що Він виявляє, що є правильно, неправильно. Він виявляє, що є істина, підкоритися Йому і слідувати вже за Ним. І ми по своїй гріховній природі не можемо це зробити. Нам потрібна допомога Духа Святого. Тут саме говориться, що і ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Тобто Дух Святий працює в нас уже, коли звучить ця істина про те, що Христос помер і воскрес за нас, що Він є царем всього світу, і Він може стати царем нашого життя. Щоб бути в вічності з Ним, нам потрібно визнати це, повірити в Нього, визнати Його господарем нашого життя, схилитись перед Ним. І силу зробити це, і розуміння Євангелія, розуміння цієї істини, віру в неї, нам дає Дух Святий. І ми повинні відгукнутися на цей поклик Духа Святого, якщо ми дійсно віримо в це і розуміємо, що ми повинні схилитись перед Богом, розуміємо, що Ісус Христос є Господь. Нам потрібно зробити цей крок віри і схилитись перед Ним в молитві, в молитві покаяння, в молитві прохання, щоб Бог нас врятував. Добре. Тобто ми бачимо, що Дух Святий дається під час покаяння і в процесі взагалі покаяння, в процесі визнання Христа Господом. Але чому це так важливо для нас, що саме в цей момент, на самому початку шляху християнського життя, ми вже маємо Духа Святого?
І хочу розглянути наступні пункти, чому це, чому важливо, що з самого початку ми маємо, маємо Духа Святого і що нам це дає. Перше, як ми вже читали, це являється, ми можемо бути впевнені в нашому спасінні, це являється гарантом нашого спасіння. Якщо ми визнали Ісуса Христа Господом, ми слідуємо за, за Ним, ми можемо бути впевнені, що в нас є Дух Святий, який буде вести нас, який буде допомагати нам зрозуміти, що є істина, що є неправда, буде допомагати нам зростати в Христі, ще більше ставати схожим на Нього, який буде свідчити нам про це. Перше, це впевненість в нашому спасінні, як ми читали Єфесянам, що Він являється гарантом нашого спасіння, запорукою нашого спасіння, і Він являється тою печаткою, печаткою спасіння. Друге – це свідчення. Як ми читали в Євангелії від Івана, що маючи Духа Святого, ми теж будемо свідчити іншим людям благу звістку. Будемо їм сповіщати про те, що Христос помер і воскрес, що Він помер за їхні гріхи, і що потрібно покаятись і увірувати в Нього, щоб далі бути в вічності з Ним, і щоб прожити це життя дійсно з сенсом і слідуючи за Богом. Тобто, друге, ми маємо з Духом Святим, ми можемо свідчити і маємо силу свідчити. Він дає силу нашим словам, якщо вони сповіщають Євангелія, Він дає розуміння іншим людям, коли ми з ними ділимось благою звісткою. Чи то прикладом просто свого життя, як я прийшов до Бога, чи ділимося з ними істинами з Писання про Ісуса Христа. Тобто Дух Святий впливає через нас на інших людей, через наше свідчення. І третє, останній текст хочу зачитати. Третє – це перше Коринфянам, дванадцятий розділ, тринадцятий текст. перше Коринфянам, дванадцятий розділ, тринадцятий текст. «Бо всі ми одним духом хрестилися в одне тіло, юдеї чи греки, раби чи вільні, і всі напоєні одним духом». Третє, ми маємо спільність з усіма віруючими. Ми приєднуємось до цієї Вселенської церкви, маємо спільність з усіма віруючими, і всі інші люди, які визнали Христа своїм Господом, вони являються нашими духовними братами і сестрами. Ми вже з самого початку нашого християнського життя ми маємо цю спільність, ми маємо впев... ми можемо мати впевненість в спасінні, і ми можемо свідчити іншим про Ісуса Христа. Це три головних таких речі, які я виділив про те, чому важливо, які виділяє Писання, чому важливо з самого початку розуміти, що ми маємо Духа Святого. Тому що через Духа Святого ми маємо впевненість і силу свідчення і спільність з усіма віруючими. Також важливо зрозуміти, що Дух Святий нам даний, віруючим даний не для того, щоб просто мати якісь додаткові переживання, додаткові якісь емоційну, можливо, ейфорію чи ще щось, не для того, щоб мати е, якісь такі додаткові відчуття, а для того, щоб виконувати волю Божу. Саме головна, саме головне завдання Духа Святого в нас – це допомагати нам виконувати волю Божу і прославляти Ісуса Христа. Свідчачи про Нього, е, просто уподоблю, е, ставати більше схожим на Нього, е, більше приймати Його образ. Отже, якщо ви чуєте ці слова про Христа, якщо ви чули Євангеліє, ви розумієте, що так, це істина, що Ісус Христос Господь, Він прийшов, помер за мене, воскрес, свідчення про це, і по вірі в це, по вірі в Нього я можу ем, бути в вічності з Ним, я можу слідувати за Ним, і Дух Святий буде мені допомагати в цьому, Він буде вести мене. Якщо ви чуєте це і ви розумієте це, ви, ви хочете повірити в це, ви розумієте, що це істина, значить Дух Святий вже працює в вас. І ви можете зробити цей крок віри, увірувати, визнати Христа Господом з допомогою Духа Святого і прийти до Нього, покаятись і стати на цей шлях християнського життя, стати на шлях слідування за Христом. Хотів разом з вами помолитись і дійсно, щоб ви залишились цією думкою, що якщо ви, що Дух Святий допоможе вам в любих ваших проблемах на духов, в духовному житті, і що якщо ви чуєте це і розумієте, що це істина, Дух Святий вже працює в вас, і вам потрібно прийти до Нього, визнати Христа Господом і покаятися.